Так.
Так, всі готові.
У нас всі готові.
Гаразд. Доброго дня всім. Я, я Тетяна Хуторна.
Доброго дня, друзі, вже з нами вітаються офіційно. Доброго дня, кажуть.
Так, доброго дня. Це Дніпропетровськ. Я Тетяна Хуторна, обласна організація Всеукраїнського жіночого товариства імені Олени Теліги. Я голова цієї організації. У нас зібралися сьогодні, громад... окрім нашої організації, громадське об'єднання Палан... Золота Паланка, голова пані Людмила Гребенюк. Потім у нас зібралася українська, спілка української молоді, представники, клуб «Молода Січ», теж, яким працює товариство Олени Теліги. Зібралися представники Молодіжного союзу «Наша Україна».
Погано чути вас.
Я говорю, як можу. <laughs> Це вже ваші, ваші, мабуть, там проблеми. Потім у нас ще є історик Анатолій Орловський. І у нас ще є представники молодіжного куну. Ой, що воно так?
Ні, ні. То у них там е, хай виключать звук.
Це ваше, щось у вас фонить. Алло, Харків.
У всіх фонить, повимикати мікрофон треба, всім, хто не говорить.
Так.
Це вам треба було бути наушники.
У нас все нормально. Е,
Так, продовжуємо. Харків, представляємося. Алло, Харків, ми вас слухаєте.
Ну, давайте з мене почнемо. <clears throat> Я Ніна Лапчинська, заступник голови Всеукраїнського товариства «Меморіал», головний редактор харківського сайту «Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять два тридцять три», Харківська область.
Слухаємо. Дуже приємно. Вас дуже погано чуть. Вікторія Склярук. Так, так.
Було на шаховий фестиваль, то, напевно, би було б краще. Вони точно ж не зуміли.
Що це таке?
Хотіли ми приїхати.
А, алло, Харків.
Прийняли вас.
Нас чують. Харків нас не чує.
Не знаю, що.
Так, Дмитро Пилипець у нас ще з Харкова. Координатор, ну я вам кажу, вони там хай вже, вони понаписували. Дмитро Пилипець, координатор мовного майдану в місті Харкові. Так, о, це ми вже бачимо Кам'янець. Так, шановне товариство, Кам'янець у нас представляється дуже багато людей. Пані, пані Віра, Кам'янець.
Ну, зараз я дайте.
Що?
Від...